Штани UATAC Lite у кольорі ем ем чотирнадцять, він же в народі так званий Піксель. Це чудові штани для того, щоб використовувати їх, так скажемо, у повсякденності військового життя. Е, тому що в нас є, в принципі, штурмові штани, це саме то саме вже така бойова історія, але це вони більш такі утилітарні. Тут є можливість ставити наколінник, ось таким досить простим способом, але все ж таки це якби додаткова міра, не основна. Основна, якби, основні штани для того, щоб використовувати в них наколінники і захист ніг, це саме штурмові штани, це все ж таки більш утилітарні штани. І це впливає на те, що вони дуже, дуже комфортні, тканина тут досить приємна, вона продувається, дуже швидко висихає, вона не світиться у приладах нічного бачення і також має покриття від, від того, щоб на нього впливав ультрафіолет і якби шкодив вашій тканині. Дуже важливо будь-яку, будь-які штани взагалі нормально за ними доглядати. І будь, особливо, якщо це військові штани, то вам треба буде прати їх на, в температурі до сорока градусів і в лагідному режимі, або взагалі в холодній воді. Тому що, в принципі, від, там відіпрати прям якесь маленьке п'ятно не має ніякого сенсу, все одно це камуфляж і нічого не буде видно. А по-друге, в будь-якому разі, якщо ви при пранні вмикаєте високу температуру, високі оберти і потім ще й сушите на сонце, то те, це дуже погано впливає на тканину. І стосовно кишень, в нас є стандартна кишеня, яка досить глибока, в ній певний профіль для того, щоб, звісно ж, використовувати його для того, щоб зафіксувати тут ніж. Ви можете зафіксувати ніж такого стандартного розміру, можна зафіксувати ніж досить великого розміру, це версія ікс ель цього ножа, ось таким чином. Досить зручно він буде тут відчуватися. Також є проблема в деяких штанах, що великі телефони в таких товстих чохла, чохлах можна покласти тільки там в основну кишеню. Тут в нас є спеціальна кишеня для телефона, сюди вкладається телефон, він досить легко вкладається, досить легко виймається. І ця кишеня, вона саме дозволяє це зробити. В деяких штанах не вс-, мой, мій телефон сюди не влазить. Основна кишеня, вона має два входи. Верхній вхід, тут, тут є такий верхній клапан стандартний, який закривається на велкро. І також є бічний, в який можна потрапити, просто відкривши саме блискавку. Він тут для того, щоб коли ви знаходитеся в сидячому положенні, вам було зручніше туди потрапити. Дуже важлива деталь в цих штанах – це саме тунельна будова поясного відділу. Тунельна будова дозволяє нам регулювати штани саме на збільшення, а не на зменшення. І це впливає на те, що коли ви їх регулюєте, у вас не утворюються ось такі складки, які можуть потім перетискати вам шкіру і досить негативно впливати на зручність взагалі від носіння.